Друзі, давайте перевіримо, тут в пості буде визначення цільової аудиторії Академії мільйонерів. Якщо ви прочитали і про вас це повністю збігається, то дуже швидко доєднуйтесь до Академії мільйонерів. Залиште за межами вашої свідомості страхи, дорого, недорого, стереотипи певні, що це інфоциганство або щось інше. Тут в Академії мільйонерів ми розвиваємось, ми даємо максимальну користь самостійно, допомагаємо розвиватись експертам. І якщо ти будеш в полі Академії мільйонерів, то саме сфокусуйся на тому, що ти в полі Академії мільйонерів, спільноті і системі, яка дозволяє тобі а, з нуля а, перейти і сформувати своє мислення на мільйони. В супровідному тексті обов'язково його почитай, і якщо ти бачиш, що це ти, або пиши мені в Дірект, і я доєднаю тебе до Академії мільйонерів, або знайди посилання пряме на Академію мільйонерів і доєднуйся самостійно. Тож, до зустрічі, моя цільова аудиторія!